Привіт всім! Цими вихідними відбудеться Гран-прі Формули 1 в Нідерландах. Давайте ознайомимось з інформацією, хто у нас зараз лідер та хто ставив рекордне коло. Лідер чемпіонату, як не дивно, Макс Ферстаппен 277 очок. Далі йде Ландо Норріс 199 очок. Шарль Леклер 177, Оскар Піастрі 167 і Карлос Сайнс 162. Досить щільно у нас між третім та п'ятим місцем. На рахунок кола тут у нас все куди більш простіше. Рекорд кола, яке у нас поставив, хочу сказати, ще у 2021 році, а траса у нас має довжину 4 км 259 метрів, поставив Льюіс Хемілтон, а саме 1 хвилина 11 секунд та 97 тисячних. Досить швидко. А тепер перейдемо до самої траси, яка має дві зони DRS. Єдине питання: хто виграє перегони?